Доброї ночі, шановні друзі. Нещодавно я мала, так би мовити, честь подивитися, як спілкуються наші діти.
І це за часи війни, за часи цієї влади. Послухайте просто. Оце спілкування дітей з будинків. Вони гуляють там десь. Але це спілкування. От матюки на матюках. Це ваші діти, ваші онуки. А які нервові. Кого виховуєте? Яка Україна майбутнього? От послухайте.
Просто матюки для зв'язку слів. Нестриманість і, власне, інші прояви. І це при тому, що частина цих дітей, вона непогана, але, як я розумію, нікому не потрібна, в тому числі і батькам, не кажучи вже про якісь там молодіжні організації чи взагалі органи, чи та школа, які мають опікуватися розвитком дітей. Зараз, починаючи від ковіда і далі, все менше займаються дітьми і закриваються якісь фестивалі внутрішні, наприклад, які навіть працювали при консерваторіях, там, при якихось там школах, тих же музичних заходи. І, власне, діти займаються онлайн, багато хто, і в школах теж саме. І, власне, за ці роки наша молодь перетворилася в якесь стадо.
Не хочу нікого образити, але, на жаль, така ситуація в більшості. Це просто, ну, матюки там просто квітнуть, бо діти дивляться телевізор разом з дорослими, а дорослі дивляться, зрозуміло, що, та й що дивитися, коли нічого дивитися. Якщо навіть шукаєш щось цікаве, то весь час якийсь бруд. Матюки, популяризація матюків, ми знаємо звідки, все почалося з бордів. І, власне, це допускається як бравада така собі і від наших політиків, і з екранів новин. Я вже не кажу там якісь радіостанції. Весь час незв'язна якась така промова йде. І, власне, ну, і деколи і гарячі слова. Що ще трохи і, власне, діти, майбутнє України, вони просто забудуть тут, вони, по-перше, не поважають дорослих, просто зневажають їх більша частина, на жаль, дітей. Це не значить, що вони будуть поважати своїх батьків і бабусь, якщо вони не поважають сусідів, не поважають прохання бабусі, яка там з вікна кричить, що в неї голова болить, просить, навіть просто підходить і просить, щоб вони не матюкалися, а вони все одно продовжують. Тобто таке собі стадо. Кому не віриться, я виставлю відео невеличке. Просто якщо ви не знаєте, як спілкуються ваші діти без вас. До речі, можуть в родині не матюкатися, але дитина, виходячи на вулицю, проявляє оцей, такий би мовити, харізму таку. <laughs> Хоче довести таким чином, що вона вільна, що вона доросла. Така собі тенденція сучасності матюкатися і поводити себе неадекватно. Це все те, що ми бачимо з екранів телебачення, всі герої неадекватні, ця розмова не до журналістів, коли вони коментують якісь події, які не розуміють самі, але намагаються так собі подавати себе експертами. І, власне, навіть не те, що вони помиляються десь щось, а просто це така собі гра на камеру бездушна і з доданням різних слів і дурнуватих емоцій. На жаль, зараз оце популярно стає.
І все це породжує такий образ собі герої нашого часу. Да? От часто цікава тема, хто ж такий герой нашого часу? Власне, це така собі нестримана людина, не зовсім адекватна. На жаль, це не герой українець, який боронить Україну. Хоча ми знаємо, що це для нас герої, але навіть до воїнів наших немає поваги чомусь, той, яка має бути належна до них. Нещодавно пройшло декілька судів. Один із них, із судів у Дніпрі, коли хлопця, який там щось там знімав і виставляв в TikTok, власне, його на доволі велику суму. Там. Він, до речі, TikTok знімав і виставляв не один рік, і ніхто йому, бачите, дозволяли ставити, не одразу зареагували не один рік. Людина це ставила, там якісь відоси про військову службу з фотографіями. І тут вирішили такий собі показове судове влаштувати. І як же вони карають? 500, мені здається, тисяч він має бути заплатити. Тобто на гроші вдаряють за грошами. Тобто людина буде вже не військовим, а рабом таким собі, який на галерах там вимушений відробляти оці гроші, в той час, як його родина, поки він служить, дай Боже, щоб він був живий, вони будуть голодати. Це просто про відношення до військових. Моє ставлення до різних покарань військових, якщо навіть він і винний, то ви мали одразу це зреагувати, а не роками чекати, коли ж він там виставить оці всі відоси, а потім постфактум, да, починати щось там, з нього качати гроші. У нас родич теж, я вже писала про це, з нього качають гроші теж. Служба, да, яка має бути виконавча, да, служба, яка має бути на стороні все-таки інтересів і дійсної жінки, да, але і першої жінки, і другої жінки, і його самого. Не доводити людину до нервових якихось станів, не накручувати на ньому відсоток за якісь борги.
І, власне, тобто це має бути відбуватися зовсім інакше, бо наші хлопці, наші воїни, і там вони в такому стресовому стані, що треба якось відноситися до них дійсно, для всіх має бути покарання, але не на грошах, але не на заробляння грошей на людях. Якщо людина дійсно винна, то це треба, по-перше, доводити, а по-друге, якось так з нею працювати, щоб вона того не робила більше, якщо він далі служить. Якщо ви його не посадили в тюрму, і це не тяжкі такі злочини. А заробляти гроші і перетворювати воїна у раба так системи, який працює на систему, не маючи нічого, і винен служити, смоктати лапу, як кажуть, та, і разом з родиною. То що це таке взагалі? Що це за форма така? Тому наші хлопці, наші діти, які грають там якісь там ігри, вони матюкаються більше, вони не грають, і в них немає образу перед собою такого гідного людини, такого воїна, якому вони хотіли наслідувати його. Вони чують багато про багатьох людей, зараз є вільна інформація, які там захищають інтереси України, але вони не ставлять їх над собою. Вони не йдуть, так би мовити, не популяризована серед них цей образ такого героя, захисника, високий образ, а не якесь таке недбале якесь, чи залякане, чи таке щось розхитана така натура, нервова натура, нестримана. Чомусь серед наших дітей популяризовано зараз такий бидло, вибачаюсь, таке бидлотне відношення. Таке раніше було, таке матюки, щось таке гостре, гидке сказати матусі, бабусі, яка, можливо, теж живе там біля будинка, де граються ці діти і чуються матюки. Власне, таке гостре, а може у неї дитина загинула, а може вона переселенка, а може вона просто важко переживає цю всю ситуацію. Діти не розуміють, ніякого жалю до неї не мають. І ніхто це не виховує. У нашої влади і у наших батьків чогось немає такого. Чи ви не знаєте, чим займаються ваші діти, чи в ваших родинах така жорстокість, що ви не розумієте, що зараз в такі тяжкі часи треба виховувати людину людяною. Знайдіть час на це. Знайдіть час, бо ви зрозумієте, що якщо ваша дитина зараз так себе поводить по відношенню до інших, І якщо вона зараз в дитинстві вже не стримана, така нервова, роздратована, гостра на якісь емоції, то завтра вона до вас так само буде ставитися, коли ви будете старі, коли ви будете немічні, коли ви будете не повазі, бо вона поважає вас сьогодні тільки за ваші гроші, що вона від вас залежить. А завтра вона ще гірше буде відноситися до вас, ніж до якоїсь бабусі сьогодні, чи до оточуючого середовища, псуючи навкруги все, матюкаючись. Тобто кого ми виховуємо? Раніше так було тільки в Росії. Мені розповідали рідні ще років 30, мабуть, назад, в Москві вчителька разом з дітьми на очах у українців, здивованих українців, бо такого не бачили ніколи у нас. Вчителька з маленькими дітьми по 6 років привезла їх у Москву з якогось деревні. І от, власне, ці маленькі дітки, вони її посилають, матюкають в очі їй. Вона їх, а вони їй. От, власне, пройшли ми якісь роки, да, і що ми маємо в Росії? Знову таки там різні люди є, але подивіться, що з такої дитини виросло. Чому от зараз всередині Росії немає духовності високої, тої, яка раніше була притаманна російським людям, так би мовити, яка принаймні описувалася у літературі. Чому росіяни так швидко йдуть, ненавидіти починають інших, незрозуміло за що? Чому вони хочуть забрати щось у інших, хто працює, так би мовити, українців тих же, які нічого в них не забирали? Тобто це позиція такої маніяка, такого несповного розуму. І це все народжується від нестриманості, від поганого виховання, від безкультур'я. Подивіться, що у нас зараз відбувається. Зараз, на жаль, наші митці гинуть на війні. Ніхто не думає про те, щоб якогось балетмейстера чи музиканта, чи якогось керівника оркестра захистити від цього, щоб у нього була броня, щоб у якоїсь творчої людини була броня, науковця, можливо, просто талановитого хлопця, який щось приносить, приносить користь більше отут всередині. Все одно, тобто вони стають солдатами, вони гинуть.
І це нікого не цікавить, що наша культура, наше мистецтво, воно просто розтоптане. Влада наша, чиновники поводить так, воно закриті бібліотеки у нас в Дніпрі багато. Не працює культурна, поодинокі тільки прояви, і то стиха, щоб ж ніхто не почув, щоб не було масовості. Так, звісно, війна, але чомусь супермаркети великі у вас працюють. І ви не турбуєтеся, що там великі маси народу ходять. Одначе ви турбуєтеся про якийсь захід, на якому можна було би зібрати дійсно людей, хай не масово так, але якась частина, і щоб вони могли прийти чи почитати книги в бібліотеку. В бібліотеку такий натовп такий не ходив, особливо в сільські звичайні бібліотеки, міські такі якісь в районах. Чому вони у нас зараз не працюють? Чому там немає роботи з душами нашими, передусім дітей, передусім молоді? Хто взагалі займається і опікується молоддю? Не для красного словця, як кажуть, да? А саме дійсно, де ота робота? Немає її. І ви нічого не робите. Тобто, якщо казати про Україну майбутнього, то ми її втрачаємо. Бо це не українська Україна, да це взагалі багато виродженого буде. Ми зараз втрачаємо кожен день таких гарних хлопців і дівчат. Ми втрачаємо останні рештки України, духовність наша. І що далі? Я звинувачую нашу владу в бездіяльності. Я звинувачую її в тому, що вона робить усе або нічого не робить для того, щоб захистити нашу культуру, просто знищує її. А відповідно, знищує нашу молодь і відповідно знищує і розтоптує свою неповагою і такою, знаєте, необдумливістю, можливо, спланованістю, не знаю, не дай Боже, в цій ситуації, що нищиться наша культура, наші митці, наша молодь. Ви просто робите гірше, ніж ті, хто знищують зараз українців з Росії. А може, ви спільно з ними робите, я не знаю, вже інші різні думки приходять. Бо те, що ви робите, це, точніше, ваша бездіяльність, це характеристика спільної роботи з ворогом проти українського. Спиніться, будь ласка, на цьому шляху, зробіть правильний вибір. Зробіть щось для української нації, для майбутнього, захистіть культуру митців, відкрийте бібліотеки, починайте працювати з молоддю. Захистіть душу українського воїна. Досить судів, досить здирництва з українських воїнів.
Треба захищати законність, але не треба здирати останні з українців, які й так збирають на війну, які збирають, коли калічені, от хлопці, весь час інформація, збирають гроші, збирають гроші. Чому наша влада не бере на себе усе, що має вона брати в часи війни, бодай? Повністю захищати громадян, щоб вони не думали про те, що якщо вони отримують якесь поранення, то у них немає змоги вилікуватися і гідно вилікуватися, і стати на ноги. Це, мабуть, все, що я хотіла вам сказати. Ще багато що можна сказати. Просто сьогодні, коли подумаєш так, помислиш, то складається враження, що якась така навала з усіх боків усієї чорноти. Повністю розпинають Україну, з усіх боків розтягують. І роблять вигляд, що вони з Україною і за українців. Але Бог не теля. Неважливо, який Бог. Неважливо, якого народу ви слуги, але передусім ви слуги українського народу. То служіть їм, йому. Бо історію українського народу треба вчити. Якщо не служить хто українському народу, то завершується його служба дуже складно. І це не я, чи це не хтось вам пророкує. А це так завжди було. Почитайте. Погано, що, знаєте, погано вчать історію. Погано вчать минулого. Легенди навіть і казки треба вчити. Бо в них багато суті. І якби ви вчились, як треба, то ви би не помилялися на своєму шляху, і ваша влада була би тривалою. А так, невідомо, чим це закінчиться, бо і Бог не теля, і український народ не вівці, а велика нація, і вона ще повстане. І доведе і собі, передусім, і всьому світові, що вона є нацією тих воїнів, тих великих людей і синів Божих, які мають поважати усі за те, що вони людяні, за те, що вони культурні, за те, що вони є дійсно людьми, дійсно тою расою великою, яка не мечем, а мудрістю своєю і силою волі доведе, що вона найкраща, що вона найсміливіша і що вона гідна повести за собою усі народи до волі, до єднання, до перемоги. Людей над нелюдами. Дякую вам, хто прослухав, хто зрозумів. Борімося, поборемо.